Володимир Свідзінський. Як м'яко вечір тіні стеле, зачаровано дивлюсь туди, де колихають темну зелень дощем побризкані сади. За ними поле полоніє, там мак цвіте, стежинка в нім. Чому ж не йдеш, моя леліє? Твій подих вітрі запашнім. Прийди, прийди, побудь зо мною на хвилі теплій і живій, бездонно ніжною імлою свідомість солодко обвій. Я забуваю, в цій годині далека ти, не в цім краю, твій погляд милий темно-синій світив на молодість мою. Вечірнє небо навіває незбутніх мрій, дивочних дум. Я забуваю, все минає, як блиск роси, як вітру шум.